Доброго дня, друзі! Настав уже час обробляти наш садочок бордоською рідиною. Вже брунька скоро буде розкриватися, вже час обробляти бордоською рідиною. Це самий перший і дуже важливий обробіток саду. Ось подивіться, яка вже брунька на абрикосі. Уже фаза близько до розового бутона, але ми ще встигаємо його обробити. Ось такі справи. Будемо йти підготовляти рідину. Зараз вам все покажу, як роблю я. Добренько, тоді ходімо.
Так, дивіться, підготували ми ось комове вапно. Повинно бути тільки комове вапно. Пушонка не підійде. Вливаємо в це комове вапно 8 літрів, 7 літрів води. 7 літрів води. Все, там пішла реакція, хай воно собі розтає. Тепер у друге відро наливаємо 3 літри, ну, не геть кип'яченої, ну такої теплої водички, і висипаємо сюди 300 грам мідного купоросу. І це у нас вийде 3% бордоська рідина. Ці всі дві речовини потім змішаються, вапно хай ще гаситься. Десь приблизно через годинку-півтори воно повністю розтвориться, оце каміння. І далі будемо змішувати ці дві рідини. Ну, зараз я покажу, хай воно поки настоюється.
Так, ну дивіться, вже пройшло приблизно 1,5 годинки. Наше вапно вже розчинилося. Беремо тако, помішуємо і хвилиночок 5 треба почекати, щоб крупний осад сів на дно, але ми зараз, щоб довге відео не було, вам покажемо так. Переливаємо це погашене вапно вже в друге відро. Ось так. Ось дивіться, оце рештки, які залишилися від комового вапна. Якби ви брали пушонку, оцей камінь був би у вас у пульверизатору, він у вас буде забиватися, ви ніколи не покропите. Треба брати тільки комове вапно. Так, тепер беремо мідний купорос, уже нас теж розчинився. І беремо тоненькою такою ціпочкою і заливаємо. І помішуємо. Бистро заливати мідний купорос не потрібно, тому що воно у вас збіжиться всередині, буде таке, як желе. Треба отак помаленьку заливати, тільки обов'язково заливаємо мідний купорос у вапно, а не вапно у мідний купорос. Отак заливаємо і помаленьку помішуємо. Це в нас получалося було 7 літрів води з вапном і 3 літри у мідному купоросі. Получається у нас в общому 10 літрів буде готової рідини. Це у нас буде получатися 3% бордоська рідина. Ось так помішуємо. Все, ось так. Ось так перемішуємо. Ще хай постоїть буквально хвилиночок 5 після того, як ви його отак змішали, щоб ще якісь там рештки осталися на дні. І заливати будемо його в кропильний апарат. Все, тоді зараз будемо заправляти.
Так, все, у нас мідний купорос вже відстоявся, будемо заливати в апарат. Там стоїть всередині обична сітка, яка йшла в комплекті. Нічого я туди не підложую. Отак заливаємо. Все, апарат заправлений. Зараз вдягаємося в робочу форму, бо сьогодні тут трохи вітряно, щоб я не був біліший за дерева. Коротше, все, зустрінемося в саду. Ну все, я готовий. Не забуваємо саме основне про захист. Ну, у мене масочка така з-під ковіда, але якщо вона рятує з-під вірусу, то я думаю, від мідного купоросу вона мене теж захистить. Все, погнали.
Ну все, друзі. Ось такий у нас получився кінцевий результат. Для вас це минуло кілька хвилин. Для мене почти цілий день. У мене в саду около 110 дерев. Потратив я сьогодні 90 літрів бордоської суміші. Ну, але ж результат на лице. Результат на лице. Ну, дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте пальці вверх. Кому не сподобалося, теж ставте вверх. Підписуйтесь на канал. Всього доброго. До побачення, до наступних відео.